Шановні глядачі, знову вас вітає компанія Еліта Селект. Сьогодні ми знаходимося у фермера Бодіна Константина на полі, який вже не перший рік сіє наші гібриди. Тут саме посіяний гібрид нашої компанії під Гранстар. Далі він все розкаже за мене про нього, що він думає, скільки він років з нами працює, взагалі яка технологія на цьому полі ним використовувалася, яка кліматична ситуація на даний момент і на що він тут розраховує. А розповідати він буде не мені, а Нелі Васильівні.
Привіт, Костя.
Добрий день.
А коли ви сіяли?
Ми сіяли 4 мая, 5 травня, да.
5 травня.
5 травня. І що з вологою?
Значить,
Які у вас були тут дощі?
оце все він виріс, можна сказати, на зимній волозі.
На ентузіазмі, так?
Тому що на ентузіазмі, да, тому що дощиків практично не було там. Покапало, так пиль прибили і все.
Хорошо.
Ну, саме головне — це наша технологія. От, Борис Ігорович не дасть збрехати, це у нас тут саксон сіється третій рік підряд.
А яка у вас технологія? І які результати?
Перший рік, коли в нас заростало бурянами, пам'ятаєш тоді ти по 2 тони він сипав, ну там геть була печальна ситуація з бурянами.
Да, було діло.
Ми так керенчиком процарапали, ну по 2 тони він тоді всипав. В прошлому году ми зробили подісковки, і у нас получилися помідори, грядка з помідорами. І навіть при цьому розкладі у мене на TikTok є десь, ми прорізали кереном рядки, а що получилися помідори, тому що ми не виорали, а задіскували. І пішла падалиця. І ми посіяли отак от, нарізали рядочки і всіялися сівалкою, і зійшли грядки просто.
Угу.
Зійшли грядки, і в прошлому году він у нас дав щось, по-моєму, тонна 200, щось таке.
Менше, ніж в перший рік, да? Перший, ти кажеш, хорошо.
У два рази. <laughs>
Ну, практично два рази, ну тут якби, ну, дощики були, треба учитувати те, що ми просто запороли цю площу. І потім, да, і потім ми вже на третій год з батькою так подумали, що будемо робити.
Запоров.
Ну, давай ще раз сімочку по сімочці. То тут люди приїжджали, там, крутили пальцем, кажуть, що дурачок, а вовчок, а куча болячок. І...
Ну, ви вспашку робили, да, глибоко?
Да, ми зробили глибоченьку вспашку, і от третій рік соняшник по соняшнику.
І падалиці немає цей рік.
Падалиці нема, вовчка немає, нічого немає. Люди приїжджають, кажуть, ну ти, звісно, чудиш. <laughs>
Чудиш, тому що кожен рік одне й те саме? Чи що?
Ну да, 3 роки підряд сімочка по сімочці, це якби, ну, не сильно прикольна затея. <laughs>
Ну, взагалі, Олексійович, коли такі вопроси задає, то ми кажемо, що це недопустимо, але якщо можна, да, воно практикується.
Ну, практикується.
І
Да, ну якщо в цьому році ми посіяли вместо соняшника кукурузу, то був би попандос
Коли,
ще більше, да?
100%. Та не то, що ще більше, а конкретний, да.
Так погоріли кукурузи.
тобто рискнув третій рік підряд соняшник по подсолнуху і не пожалкував, тому що кукурудза згоріла би, да?
Кукуруза у нас, конечно.
Хто не ризикує, той не їздить на крузаку?
Ні, хто не ризикує, То й немає таке поле. <laughs>
Так.
Хорошо, а на які результати ви очікуєте в цьому році?
Соняшника по соняшнику.
Ну, взагалі, в ідеалі було б хоча б по 2,5 тонни, але бачу, що.
Ого, нічого собі, каже, перший рік був, другий рік на спад, а зараз ще більше ви розраховуєте, чим минулий рік, да? Борис Ігорович, а ви які ставки?
Ну, да. Ні, так ми два перші года запороли бур'яни, там були бур'яни в пояс реально. Вторий год ми запороли, тому що падалиці було дуже багато, а цей рік ми вже зробили так, як положено. Тобто глибока вспашка.
Але смачне у вас насіння тут.
Да, мені теж подобається.
Добре, добре.
Смачненьке. Тільки є один момент, що подивимося, як воно виповниться, яка буде натура, тому що тут реально оцей соняшник, тут у нас Кричунова, тут реально не було дощів взагалі.
Смачненьке насіння. Який?
Тобто це те, що вспашка напитала запас вологи, оце він на ньому і вискочив. Ось такий от момент.
От вам і Еліта Селект. Бачите, ви раді співпраці з Елітою Селект?
Ну, естественно. Ми ж не перший год працюємо.
Скільки вже? 3 роки, да, працюєте?
Да ні, більше, год 5, мабуть.
Ого.
Скільки існує наша компанія, стільки і працює.
Да.
А скільки існує ваша компанія?
Дуже багато. <laughs> 7 років.
<laughs>
Ми працюємо десь років 6. Оце. Ну, якщо серйозно, то в прошлому році я не був на цьому полі.
Ясно.
Позапрошлому то ситуація була на вид не така, навіть як зараз. Ну, набагато гірше було. Я думаю, що по двоєчки дуже насипати, так як Олексійович розчитує на 2,5, але будемо реалістами.
Та якщо б тут реально були якісь опади, тут би, ну, троєчка була 100%. Тут просто може бути за що того, що вона жара, у нас ж температури були тут 40 градусів.
Взагалі, зараз, хто по уборкам в курсі, хто їздить, то ранні посіви позгорали практично у всіх. Що таке позгорали, це врожайність там від, грубо говоря, там від 2 центнерів і до 20, плюс-мінус така врожайність. Тому що з опадами в цьому році біда по нашим краям, це перший момент. І другий момент, що дуже високі температури були в період, коли соняшник зацвітав. І коли він получає в цей період отакий стрес, то деякі гібриди не витримують і підгорають.
Добре, тоді що вигідно, Борис Ігорович, то що вигідно?
А наш не підгорає, тобто, плюс-мінус нормально.
Пізніше сіяти, що ви рекомендуєте?
А це як угадаєш?
Та ні, тут ж такий момент. Є ранні сроки посіву, є середні, є пізні. Середні сроки посіву це практично завжди виграють. В цьому році ранні сроки програли, середні і пізні плюс-мінус мають якісь кращі показники.
Ну, от, в принципі.
Краще, бачите?
А буває навпаки, але середньостатистично вони завжди плюс-мінус десь найкраще виходить.
Ну, то есть, є надежда, що все буде нормально.
Хтось любить сіятись рано, хтось пізно, хтось всередині. От ми рекомендуємо сіяти середні строки посіву. В кожному регіоні вони по-різному відрізняються.
Угу. Ну тут ранній, да, посів, і в принципі у вас
Ні, тут не
Ні,
Ні, тут не рано.
ранні.
це середній можна
це
Це якраз
сказати.
серед?
Так.
середнє, це щоб ти розуміла. Тобто, от то, що позгорало, то раннє. Це середній посів, він ще тримається.
А, тобто ви ще вгадали, да, Костя?
Олексій згадав.
Да.
Ну, супер.
Тут нормальна ситуація. Для цього року мати такий соняшник — це класно.
Ну, якщо б тут ще були опади, хоча б там 20 мм випало, то ця семечка, вона була прямо аж пузата така. А так, ну, наша дозріває. Дивимось.
І коли ви плануєте уборку,
Ну, по опиленню, щоб подивитися, то
то що це означає, Денис?
опилення 100%. Бачиш, серединка ось.
Угу, бачу.
І коли вона не запилена, то вона така тут біленька. А от опилився він на всі 100%. І по краю, і внутрі. Немає таких чорних полосок. Тобто, коли соняшник не опилений, такі чорні полоски, і тут воно біле і немає насіння. А тут <coughs> тако береш ось серединки, самої серединки береш і дивишся, чи є кашка.
Любу корзинку береш, там бачиш. Ну, щоб розуміло, запилено.
Вон, бач,
Анда.
Круто.
в самій серединки є насіннячко воно є.
Ні, ну
Це показує, що соняшник жаростійкий, посухостійкий, тому що серединка завжди виповнена.
От вам і Еліта Селект, бачите?
Да.
Хорошо, а коли ви будете уборкою займатися?
Та я не знаю, я думаю, неділі 3 точно тут.
Ще 3 тижні?
Да, десь місяць, мабуть, треба буде подождати. Хоча подивимося, які будуть температури, да, якщо воно щось там показує опять 36-37.
Десь 10 вересня буде уборка.
за пару неділь.
Ще такий момент, що 3 роки ми тут взагалі удобрення, ми ж без удобрень всі.
Згори.
У нас фермерське господарство, ну, не сильно, можна сказати, фінансово спроможне, тому ми виходимо з того, що маємо.
А чого?
Зайшли просто тупо, засіяли без удобрення, без нічого.
Без удобрень.
Ну.
Хорошо, хорошо. І що, а що Борис Ігорович ви скажете?
Ось такий от момент.
Ну що?
Є як є, да, результат непоганий.
Ну, почали, наприклад, коситися по нашим гібридам, бачу, там юг косився. В принципі, результати такі, які потрібно розраховувати на ранні сроки посіву в такій ситуації, як в цьому році. Від тони, грубо говоря, там до двох, правильно?
Да. І цей рік,
Тобто врожай, да. Це ті, що сіли рано. Ті, що пізніше, як Олексійович, ну, я думаю, що буде від двох. Будемо дивитися, наблюдати.
і ще цей рік, який фермери дуже пам'ятають, 20-й рік був засушливий.
То капець був.
Практично як цей рік. Ну цей рік чим спроможний, що все рівно в некоторих районах були опади. І ці райони виграють. Там буде урожайність і під 3 тони. А де дуже, отак як от Кричанова, що взагалі тут з березня місяця, там можна в квітні сказати, один дощик був і все. І до цих пор дождя не було, то там буде печальніша ситуація. Там буде від тони до 2.
Ну, я ж кажу, тут потенціал реально 3 тони. От якщо б пішли хоча б ще 20 мм, то 3 тони тут би.
Да?
Ну, до 3, там, 2,5 і вище.
Хорошо, а зараз уже нічого не змінить, правильно? Якщо навіть дощ піде, то вже нічого.
Ні, вже ні.
Вже це дозрівання вже
Ні, вже все.
Да.
Ні,
Угу.
зараз, процес дозрівання.
ну зараз воно там краще нальє його, якщо буде, тому що це на натуру дуже зараз воно якраз і тяне. Ну, вже він практично вже дозрів.
Та мені кажеться, що він вже не наливає.
Коли вже починає жовтіти корзинка зверху, це він вже, да, він вже пішов на дозрівання.
Він вже дозріває просто.
Коли ще зелена корзинка, ось тут теж є некоторі ще зелененькі ось.
То вона ще ось край зелений, вона ще трохи наповняється.
Зелений, ага.
А коли вже ось края вже такі жовтіють, то вже він йде на дозрівання.
Це я тобі як молодому агроному фермеру розкажу, як взагалі вираховується реальна врожайність. Є потенціальна врожайність, це максимальний той показник, який може рослина, який, ну, соняшник дати. Наприклад, хай це буде там 4 тонни приблизно, чи 5, ну, от візьми.
Угу.
Значить, 4 тонни. Всю врожайність входить біотичні і абіотичні фактори. Тобто абіотичні – це природа, і біотичні – це людина. Тобто накупуєш насіння, людина купує.
Угу.
Обробляєш ґрунт, людина обробляє.
Людина.
Засоби захисту рослин купляєш, людина купляє. Добрива вносиш, теж людина. Тобто все це, що я зараз перечислив, це тільки, тільки, тільки половина твого врожаю, тобто 2 тонни.
Угу.
Всі остальні 2 тонни – це погодні умови. Якщо сам робиш помилки, відмінусовуй від тої врожайності, яка повинна бути максимальна, на половинку, наприклад. Не вніс добрива, неправильно скористався засобом захисту рослин, чи неправильно обробив ґрунт, все, то ти вже тонну потеряв на цьому, там, можливо, навіть і більше. Якщо погодні умови погані склалися, тобто віднімай ще 2 тони, тому що нема вологи, без вологи нічого нормально не росте. Але і по вибору насіння треба дуже тщательно ставитися. Якщо ти підібрав погано гібрид, далі все остальне не допомагає. Все рахується від насіння. Ну, да, це саксон.
Хорошо, це Саксон, правильно?
Кстати, бач, він рівненький.
Олексійович, ми до вас не з пустими руками приїхали.
Неля Васильівна.
Опа.
Ми вам хочемо вручити від нас ось такий крутий презент, щоб ви носили з великим задоволенням і згадували про нас. І крутих вам врожаїв.
Да, і я теж хочу тобі вручити, Олексійович, від нас.
Крутяк. Дякую.
От, будь ласка, вам кепки.
<laughs> Ну, вона була вручена ще до цього.
І хай соняшник сипе як мінімум 2, а то й 2,5 тонни.
А я
Да.
Дай Бог, щоб було.
побажаю вам хорошого врожаю.
Дякую.